Всім доброго дня, друзі! Сьогодні от я вам хочу показати одне з найбільших шоу в Новій Зеландії, а саме агровиставка, яка відбувається щорічно в місті Крайстчерч. Дивіться, скільки зразу з самого ранку автомобілів приїхало. Поки ми сюди їхали, такі трафіки, прямо коли ти в'їжджаєш в Крайстчерч, то зразу відчувається, що відбувається щось грандіозне. На сім'ю за квитки ми заплатили $60, тобто це на чотирьох, двоє дорослих, двоє дітей на бейбі, гроші не беруть. Поїхали! Поки ми ще не перейшли до основного відео, де я покажу виставку саму, де будуть представлені найкращі тварини тут по країні, буде більше, ніж 300 продуктивних корів, вівці, змагання різні, шоу. Тут до мене звернувся військовий, який зараз воює на Куп'янському напрямку і просить, щоб задонатили на резину для його автомобіля. Дуже важливо зараз це зробити. Давайте по 2 гривні закинемо. Внизу в опису під цим відео буде банка в Монобанку. Будь ласка, люди, долучайтеся до цього збору. І також варто було підписатися на цей перший україномовний YouTube канал, і ви не будете пропускати такі відео, новини з Нової Зеландії. На цю подію з'їхалося дуже багато охочих з усього острову, тому від паркування треба було ще йти хвилин 10. При вході на виставку було дві черги: хто купив онлайн квиток і хто хоче купити квиток просто на. Цього разу при вході роздавали безкоштовні енергетичні напої, тільки в кому 16+. І от ми вже переходимо в саму виставку. І тут бачите такі породисті коні, за якими доглядають. До речі, тут коней в Новій Зеландії дуже дорого утримувати. Моя одна знайома утримує, то це дуже великі кошти, хоча вони також на траві пасуться, але догляд, там ветеринар коштує великі кошти, щоб утримати вдома коня. Тут його не використовують як робочу силу, а тільки як для спорту. Там.
Stand to your blocks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And there we go, they're all away. It's going to be very interesting to see how that bottom pairing goes down there. They're going very fast through their wood. No one better than the president stand on stand one.
Це так проходить змагання з бензопил, дуже цікаво, до речі.
In seven we have Lockie Brindley.
Поставили пожежну машину і зробили таку горку, щоб діти спускалися. Все, звісно, безкоштовно, через пожарку залазиш. Скрізь на виставках стояв безкоштовний сонцезахисний крем, можна користуватися всім дітям, охочим, без проблем. Далі в нас пішла виставка племінних биків. Також навіть можна підійти там, погладити, як я і зробив, користаюся моментом. Потім високопродуктивні племінні голштини. Дивіться, яка в неї розкраска. Навіть на картинці буде інколи гірше, просто як за нею доглядають. Ідеальна конституція, подивіться, яке вим'я, яка будова тіла, легка голова. Бачите, їх тут водять і їм тоді дають оцінки, хто виграв. Дивіться, скільки вона молока може дати така корова по вимені. Тут, мабуть, дає вона більше 50 літрів у день спокійно. О. А це ось місцева порода, це Джозі. Тут вони дають дуже багато жиру і протеїну, за що ціняться. І от уже ведуть, бачите, от, голштини. От. В Новій Зеландії вони не дуже розповсюджені, роблять більше крос, коли схрещують голштина з Джозі. Тоді вона дає і молока більше, корова менша, краще в роторі доїти її, чим по голштини вони самі по собі дуже великі. А от Джозі вона підвищує жир, білок молока, те, що треба для Milk Solid. Далі пішли от також племінні бики. Білий-білий, також доглядають за ним, мабуть, ідеально. В них дуже багато нагород. Я дивлюсь, вона також, бачите, Джозі оцінюють. Теличка, корови. Ось це також м'ясна порода. Дивіться, який він здорований. Звісно, що відео цього всього не передає, друзі, але тут така махіна стояла конкретно. От також м'ясна порода биків Джозі. Тут по виставці гуляти одне на задоволення. От навіть якщо ми заплатили на сім'ю там 60 новозеландських доларів, але воно того вартує. Ми обійшли 6 годин і то всю виставку ще не відвідали. Ось цей бик, отак на око, то він важить більше 2 тонн. Я не знаю, я коло нього стояв, такий дивився, вау просто. Це ось новітні теплиці, які тут дуже популярні в Новій Зеландії, адже тут сонце непогане, таке круглий рік, як вони тут роблять все. І далі от я вам хочу показати, як виглядають такі будинки переносні, де можна влаштувати його в будь-якому двору. Якщо у вас є земельна ділянка, ви собі такий портативний будинок розміщуєте. Як він виглядає всередині. Тут в Новій Зеландії також це дуже популярно. Його можна перевезти на колесах. Бачите, в принципі, все тут є. Зручно. Кухня зроблена нормально. Як двохкімнатна квартира десь вона йде по величині. Так вам зроблю екскурсію по будиночку. Людей сьогодні просто були, я не знаю.
Поки гуляли по виставці, вже проголодався, тому от зайшов купити місцевий тут хот-дог, ціна $15. Так можна собі різні ще до нього спеції, приправи додати, різні гірчиці. І, мабуть, даремно пішов за кавою, але вже в черзі простояв, щоб чекати 20 хвилин. Далі переходимо до овець. Тут декілька павільйонів було, бачите, обстригли частину, щоб видно було, яка в неї шерсть. Вівчарство дуже розповсюджене в Новій Зеландії. Тут, звісно, представлені найкращі тварини з усієї країни. Але кажуть, що до 80-х років було вигідніше займатися вівцями. Зараз краще все рівно молочні ферми, але вівцями займаються. І цінується м'ясо новозеландське з вівці. Воно тут на траві дуже смачне. А також вони здають вул, шерсть. Бачите, от скільки в них медалів різних було, нагород, племінні тварини, різні породи тут. І от можна підійти і подивитися також, яка шерсть тварин. Тут прямо також торкнутися можна нагороди, що вона завоювала. О, і призи різні показують. Тут бачите, як воно все торкнутися можна.
Oh, here we go. Come and stand here. Come and stand here. Quick, quick, do it. I'll hold your hand.
А дай трішки. Насправді ще було дуже багато різних змагань, от на катерах, на таких гонках. І діти змагалися, бачите, такі старші вже підлітки. Було дуже цікаво, тобто для всіх. Тут не просто було виставка по тваринах, а тут було і змагання різні, показували і мото змагання, і гелікоптер літав, і там бої різні для дітей. От також, дивіться, зразу переходимо. Куча була атракціонів. Можна було поїздити на всяких монстр-траках, на автомобілях. Також коштувало все дуже дешево, $5 там. Також, от дивіться, презентації роботів різні, що газони стрижуть. Тут було, ну, цікаво, для всіх було на виставці знаходитися, просто супер атмосфера. Бачите, люди собі на траві лежать, відпочивають, приводять сюди своїх дітей, щоб показати. Гуляють, насолоджуються, день був теплий. Так ось от мотошоу. Тут взагалі серед фермерів дуже розповсюджений такий мотоспорт. Вони, як правило, якщо в них є вихідний, що дуже рідко, то дітей своїх беруть і десь їздять на таких спортивних мотоциклах в гори кататися. Тобто люди вибирають інколи не піти десь на океан, там місто, а от таку виставку, і це є Kiwi style такий, новозеландський стиль, фермерство, наближене до фермерства. От вони вибирають такий стиль і тут просто від цього дійсно кайфують.
Я вам кажу, це сьогодні ми навіть не обійшли, мабуть, половину всього. Ну, виставка 3 дні, в принципі, то ще нормально. Далі пішли ретро-автомобілі. Тут прямо ціни є, мені цей Порше сподобався. Він з 70-го року. Такі ще були більше 100 років автомобілі. Там дуже-дуже багато. Клас в такому стані, я не знаю, як вони їх глядять. Ну і не можу вам не показати, от також це відноситься до новозеландського стилю. Це будиночки на колесах і кемпервени. Отут коштує дуже дорого саме житло, щоб орендувати там готель або поїхати десь на відпочинок на пару ночей, то люди орендують або купують собі от такий кемпервен, він коштує там новий 89 тисяч. Це як однокімнатна квартира на колесах прямо. І ти їздиш з ним скрізь. От є у тебе диван, де відпочивати, телевізор дивитися, кухня. Що в нас тут? Спальня, газова плита, там газовий балон підключається, туалет, душ, щоб покупатися. Все є. Вони ставляться тут, до речі, є такі якби кемпінги, де ви приїжджаєте і там все буде. Тобто там електрику можна підключити, на кухні навіть готувати, а тільки на подвір'ям користуватися цим кемпервеном. Також пасіки розповсюджені, круглий рік зелена трава, квіти, бджіл багато дуже, бачите, тут показують. Соти. Все-все захватив сьогодні. А це навчений собака заганяє от качок. Бачите, щоб вони зайшли іменно на якусь доріжку. Ну це теж вони їх тут також вчаться все. Ну, дуже цікаво. Що мене здивувало, цей раз тут були бої. Спочатку були серед чоловіків, потім серед жінок, також як шоу свого роду. Багато аудиторії зібралося подивитися. Цікаво, я вам скажу, всім було. Бачите, я ж говорю, в такому шоу аграрному, але показали скільки елементів. І бої різні, і тварини, і перегони. Все-все-все тут було. Національне вбрання Шотландії, вони також тут співали і грали на музичних інструментах. От також ми ще попали, друзі, на змагання по стрижці овець. Це змагання виглядає також дуже по-особливому. Тут стиль в нього тягнеться десятки років. Тут в Новій Зеландії, я ж говорю, дуже розвинуте вівчарство і прямо змагання, і тут подивитися, тут кожен це повинен учасник постригти троє овець. І там йому асистенти допомагають, складають таку потім шкуру з них. Дуже було видовищне шоу. І цікаво, люди просто від цього отримують неймовірне задоволення тут в Новій Зеландії. Вони цим живуть, видно. От, коли ти попадаєш в таку атмосферу, ти просто переключаєшся на весь цей стиль їхній. А тут просто не знаю.
Навіть коли жара, люди ходять в гумових чоботах, стиль такий. І бачите, коні пасуться на фоні гір, зелена трава, це вам передає атмосферу Нової Зеландії. От, друзі, так відбулося сьогодні агрішоу тут на південному острові Крайстчерчі. І зараз вже повертаюсь додому і думаю, що воно вам сподобалось. Те, що зміг, показав. Взагалі Нова Зеландія — це дуже аграрна країна. І людям от саме цікаво такі сьогодні дні, як в Новій Зеландії. Воно, до речі, це шоу триває 3 дні. Ще раз попрошу вас долучитися, друзі, на збір, який просили військові на покришки для автомобіля, там нашим, які воюють на передовій коло Куп'янська. Тому, будь ласка, задонатьте по 2 гривня, є банка в описі під цим відео, і буде вам добре. Хочу побажати, щоб всі ваші друзі мрії здійснилися, були на зв'язку і слава ЗСУ.